Дуже мене умиляє і смішить, коли пари роблять передноворічні ці фотосесії спеціальні, де люди одягаються, все найкраще. Вони приходять в спеціальний павільйон, такий в кімнату, де є якийсь там камін, стіл, шкура, шкура під ногами. І вони собі фотографуються, і там люди такі дуже задоволені. Дівчинка прям така: "Я молодець, він мій". Знаєш, така. І пацан збоку такий: "Я пограй". Ну, 1000 гривень. Це ж можна було 4 кілограма м'яса. Ж можна було дві пляшки середнього віскі. Це ж одна платіжка за доставку газу. Йо-майо, це скільки можна? Просто мені взагалі це дивно, оці штучні постановочні фотосесії, то що камери зараз є скрізь, вони є в телефоні, в часах, вони вон, в наших операторів, ну, скрізь є. Колись, от коли наші бабці, діди, прадіди фотографувалися, ото раз в житті, коли в них була фотка на фоні намальованої ялинки, і там дід стояв такий: "Ох ю, фотоапарат". Це для цього ми продали корову. От тоді я розумів, знаєте, тоді я це розумів.